Вправа сімсот тринадцять. На таці лежать шістнадцять фруктів – апельсини, лимони і мандарини. Скільки мандаринів лежить на таці, якщо апельсинів на ній у п'ять разів більше, ніж лимонів? Ну що ж, стартуємо. Я буду оформлювати розв'язок у вигляді такої таблиці. Значить, дивіться, у нас є такі фрукти – апельсини, лимони і мандарини. Ну, також всього буду записувати. Ну, який варіант? Ми маємо підбирати якісь цифри для того, щоб в сумі у нас вийшло тоді шістнадцять фруктів. Цих фруктів. Ну, добре. Давайте припустимо, що оскільки може бути мінімально лимонів, це один. Отже, записуємо один. За умовою у нас сказано, що апельсинів у п'ять разів більше, ніж лимонів. Тоді апельсинів пишемо один, що множиться на п'ять, і це буде дорівнювати п'ять. Добре. Тепер ми хочемо, щоб в сумі у нас було шістнадцять фруктів. Ну, якщо всього шістнадцять може бути, бо один плюс п'ять це шість, якщо ми мандаринів напишемо десять. Тоді всього пишемо п'ять плюс один і плюс десять, це і буде дорівнювати шістнадцять шуканому числу. Добре. А чи можуть бути інші варіанти? Можуть бути, адже лимонів можна бути і два, може бути. Пишемо два. Тоді апельсинів буде в п'ять разів більше. Пишемо два помножити на п'ять. І це дорівнює десять. Чудово. Ну, якщо тут десять, а тут два, то скільки нам треба додати, щоб було шістнадцять? Це чотири. Додаємо, пишемо десять плюс два і плюс чотири, і це дорівнює шістнадцять. Давайте перевіримо, можливо, є ще один розв'язок. Коли лимонів у нас не два, а три. Спробуємо написати. Тоді три лимони. три. Тоді три помножити на п'ять. Це буде п'ятнадцять аж апельсинів. Ну, але в сумі у нас має бути шістнадцять. Навіть якщо ми візьмемо мандарин всього один, мінімум. Ніхто нам не забороняє брати один мандарин, то в сумі у нас буде п'ятнадцять плюс три і плюс один, і це буде дорівнювати дев'ятнадцять. Ну, а в нас має бути шістнадцять в сумі. Такий варіант нам не підходить. Ну що ж, отже, тоді є два варіанти робочі, і перший, і другий. Може бути будь-який із них. І тоді записуємо. Отже, отже, пишемо. На таці лежить Або десять, або тоді чотири мандарини. Так. Ну що ж, ми дізнались, скільки мандарин на таці, тобто є два варіанти. Записуємо тоді відповідь. Відповідь. Ну що ж, записуємо десять або чотири мандарини. Ну що ж, ось таке завдання з елементами комбінаторики. На цьому вправу завершено.